Привіт усім, хто заглянув на мій каналчик. Сьогодні я розпочинаю новий проект, проект від Ріоліс, вишивка хрестиком 1170 номер, називається «Поцілунок». Написано по мотивам картини Гюстава Клімта «Поцелуй». Дуже гарна картинка, яскрава, така буде оздоблена бісером і стеклярусом, до речі, вишита хрестиком, красота. Має вийти роботка 30 на 35 см. Вишивається у дві ниточки. Ось 25 кольорів ниточок, шерсть ниточки. Дуже приємні на дотик, ну, чудесні такі. Ось. Значить, щодо підготовки, я взяла свій органайзер. У мене є органайзер Пако один, він зараз тут, ну, ніде не використовується в мене. У Хаєді моєму там такі саморобні органайзери використовуються. Так що я взяла ті ниточки на цей органайзер через дві, бачите, оцих от штучки я просунула, тому що пасимки досить товстенькі такі. І отак от <laughs> я собі організувала. Ниточки я понаписувала через одну клітинку, бачите, ось так як на органайзері Ріоліс 1, 2, 3, так і я. Просто я через одну клітиночку, раз, два, три, і ось так от дійшла в цю сторону до 12, далі 13, і в цю сторону до 25 ниточки. Ось ці значечки я вирізала з ключа і наклеїла. От крапочка, це в мене буде перша ниточка, галочка друга і так далі. Нічого складного у цьому немає, я думаю, всі, ну, кожен робить по-своєму, я зробила так. Так, я думаю, мені буде зручно. Ниточки, подивіться, які кольори. Це дуже яскраві, м'якесенькі, дуже гарні ниточки. Мені дуже подобається. Так, організували ниточки. Далі. Далі, що потрібно для вишивання? Потрібна канва. Канва у наборі є, я її вже на вільну свою рамочку, у мене є рамочка, розмістила, прикріпила ось тут цими булавочками, а зверху мусила пришити ниточкою, тому що тими булавочками так намучилась, так вони не протикаються, тут дуже плотна така, ну, тканинка прироблена до цієї дерев'яшки. Коротше, ось я розграфила повністю всю канву, я не розграфлювала там по чуть-чуть, знаєте, як то дівчатка розграфлюють там по декілька тих квадратиків. Я зразу все зробила, не думаю, що я там її закину. Ну, може, Бог дасть, якось вишию. І от що вийшло? Получилось в ширину 16 десятків, а в довжину получилося 20 десятків хрестиків. Ось бачимо з одної сторони і знизу, і справа є ще відстань ось така для оформлення. Так що канви хватає, все нормально. Розграфила і натягнула. Схемка, я думаю, ви знаєте, іде дві схеми у наборі, до речі. Одна схемка для хрестика. Я її, бачите, Ось тут понаписувала номери, тому що досить вона дрібненька. Досить вона дрібненька. І у цих переходів, отам, де світленькі ниточки, ну, світленькі намальовані значечки, то видно десятки оцих хрестиків. Але там, де отаке ряботиння, то трошки там і не видно. Ну, я думаю, очі привикнуть. Вишивати я можу і парковкою, але тут і логічною, дивіться, тут воно стовпчиками, ті ниточки, тут нескладно, я думаю, буде вишивати. Єдине, може, де там мародоття, ті квіточки. І хочу запитати вас, можливо, хтось вишивав цей набір. Я так розумію, що треба, мабуть, вишити спочатку все хрестиком, а вже потім пришивати той бісер із стіклярус. Бісера із стікляруса, до речі, тут ось в наборі оце стіклярус продовгувастий, бісер чорний, це волосічко, мабуть, того кавалера. Раз, два, ну от і все. Тобто 4 пакуночка бісеру і один стіклярус. І їх пришивати, я так розумію, треба, ну, вже коли все вишито хрестиком, попрати ту роботу, щоб вона була постірана чи як, і потім пришивати. Тому що, ну, я б то вишивала б відразу, тому що потім знайти на окремій схемі, де то, ну, може, воно і не тяжко, я ще такого не робила. Оце схемка для вишивки, пришивки бісеру і стіклярусу. Ну, от, можливо, я знаю, Катрін вишиває цю роботку, але щось, ну, не знаю, там є другий, по-моєму, у неї звіт по цій вишивці більш немає. Ну, не знаю. Треба у неї запитати, як вона планує це робити, чи що. Ну, підкажіть, хто знає. От, оце щодо підготовки. Ну, ниточки є, голочки у мене є. Ну, ось і все, можна приступати. Я свою раму, у мене є станочок просто такий, ну, він саморобний такий. От я його приточу, отут, бачите, дирочки от є. Ось дирочки. Просто такий от диванний станочок звичайний. І можна починати працювати. Ось, і можна помаленьку відшивати. Ось така у мене підготовка. Все є, маркер є, буду закреслювати, як звичайно, ті квадратики. І по мірі того, як от буду вишивати, буду ділитися з вами своїми враженнями. І, ну, можливо, вже вишию трошки і покажу вам, і скажу, легко чи ні, тими шерстяними ниточками, але таку красу я хочу мати. Вона мені це дуже позитивна така мені картинка, яскрава, ну просто красота. Думаю, що ця робота мене не розчарує. От. І я нарешті приступлю до неї, тому що хаєт сам вишивати дуже тяжко, це робота не одного року. Ось, а чимось розбавити, тим більше такою яскравою картиною, гарною.
От, це буде, мені буде якраз те, що треба зараз. Ось така підготовочка. Підготовка вже готова. Можна приступати до вишивання цієї гарної картинки. От кому цікаво, підписуйтесь, будемо разом це діло робити, <laughs> кому цікаво. І будемо вишивати. Ось таке коротеньке відео. Всім щасливо, пока, відпочивайте, можливо, хтось ще не відпочив, їдьте. От, вишивайте, викладайте відео, діліться, тому що це все дуже цікаво, позитивно, якогось набиратись позитиву потрібно в цей час. Вот. Так що всім щасливо, здоров'я міцного, це основне, а все інше буде. Гарних творчих успіхів вам. Так бажаю всім всього. І всім пока. До зустрічі!